Друзі, з вами Олег Авто. Знаходимося у місті Вінниця, займаємось пригонкою автомобілів за кордону, а також публікуємо автомобілі від власників, які до нас звертаються за рекламою. Автомобіль цей куплений в автосалоні 2008 року з 96 тисяч рідного пробігу. Dacia Logan. Dacia Logan простенький, звичайний автомобіль з високим кліренсом. Автомобіль дуже простий, дуже дешевий в обслуговуванні, простенька ходова, простенький 1.6 восьмиклапаний двигун, на якого можна поставити газ. Автомобіль 96 тисяч пробігу в дуже класному збереженому стані. Цей автомобіль у попереднього власника був першим, тому є якісь незначні сліди використання, але нічого критичного немає. Головне, що автомобіль без корозії, автомобіль з рідним пробігом і має достойну гарну комплектацію, про яку я буду розповідати далі по відео. Але саме головне — це кузов автомобіля. Давайте перейдемо до стану його. Капот автомобіля не фарбований. 127 мікрон, 128. Переднє крилишко праве не фарбоване. Двері передні не фарбовані праві. Задні двері не фарбовані. Задня арочка не фарбована. Не фарбована задня арочка. Кришка багажника не фарбована. Всі шильдики на місці, все як має бути. Задня арочка не фарбована. І задні ліві двері також не фарбовані. Двері водія не фарбовані. І підфарбовування переднього лівого крилишка, але без шпаклівки. Тут була царапина. Такі жертви досвіду навчання водити було при парковці тут трішки царапинка. Автомобіль має встановлену сигналізацію і також має рідне лобове скло. Спробую сфокусувати його так. Рідне лобове скло. Сколів автомобіль немає, криша також без сколів.
По салончику. Салончик у нас карти без зауважень, шкіряне кермо, сидіння абсолютно без жодних зауважень, без передпродажної підготовочки. Маємо кондиціонер, 4 склопідіймачі, все в автомобілі працююче. Зараз знайдемо ключики. Автомобіль має два ключики, сигналізацію встановлену, все є. 190, ой, 96 тисяч пробігу з салону 2008 року. Дуже мало автомобіль використовувався і зараз в ньому немає потреби, тому він продається. 96 тисяч пробіг, кондиціонер запустився, працює, склопідіймачі всі працюють, праве переднє також працює. Так, зараз спробую. Заднє також працює. Все працює. Ручник автомобіля працює. Все, що по технічній частині. Автомобіль працює рівненько, обороти не скачуть, не пригають, все чудово. Поворотники всі працюють, все ідеально. Сигнал працює, все дуже-дуже в гарному стані. Видно по торпеді, що вона збережена, і це дійсно підтвердження пробігу. Також перемикач поворотів, склопідіймачів, все видно, в якому воно стані. Збережені накладочки на порожках, на арочках заводській Дачі. Порожки ціленькі, без зауважень. Резина в автомобіля досить гарна. Так, досить гарна резина. Звичайно, є якісь сліди використання автомобіля, він не є новим, як би там не було, але з таким пробігом автомобіль зараз знайти дуже-дуже важко. Давайте спробуємо подивитися, що тут у нас під капоткою. Підкапотка у нас без зауважень. Моторчик працює рівненько. Антифріз у нас чистенький. Акумулятор автомобіля замінений уже Новий. Підтікань масла ніде немає. Стаканчики ціленькі, рівненькі, без зауважень. Працює двигун так, як він і має працювати. 1.6, восьмиклапаний двигун. Можна поставити газ при бажанні. Оптика в автомобіля рідна. Дуже простенький, надійний, звичайний автомобіль. Давайте підведемо короткий підсумок. Друзі, ми з вами оглянули Dacia Logan дуже в класному збереженому стані, 2008 рік, 96 тисяч рідного пробігу. Дійсно, автомобіль в одного власника з моменту покупки, виїзду з автосалону. Гарний автомобіль, є якісь мінімальні сліди експлуатації, але все одно автомобіль з одним підфарбованим крилишком, технічно без зауважень. Класний збережений автомобіль з таким пробігом. Ціна буде вказана в заголовку. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтесь за номером телефону або завітайте до нас на майданчик, місто Вінниця, Василенка, 21. Також у нас працює доставка, якщо ви з далекого від Вінниці міста, телефонуйте за умовами доставки, цей автомобіль ми можемо вам доставити. До зустрічі!